10 діб за ґратами і штраф. Окупаційний суд у Криму заарештував адвоката політв'язнів. Виходять на акції та виступають на міжнародних майданчиках. Як родичі кримських політув'язнених борються за звільнення рідних. 10 діб арешту та штраф у 50 тисяч рублів, в еквіваленті 15 тисяч гривень. Таке рішення ухвалив окупаційний суд Сімферополя щодо кримського адвоката Рустема Кемілєва. Його звинуватили у нібито дискредитації армії РФ та пропаганді символіки буцімто екстремістських організацій. 7 листопада до будинку юристів громадського руху «Кримська солідарність» Рустема Кемілєва і Лілі Гемеджі в окупованому Криму прийшли співробітники окупаційного центру з протидії екстремізму. Вони провели так зване обстеження будинку, вилучили техніку і документи, що стосувалися роботи правозахисників. На юриста склали два адмінпротоколи за публікації у Фейсбуці. У 2022 році Рустема Кемілєва і Лілю Гемеджі позбавили адвокатських ліцензій. Відтоді вони не можуть бути захисниками кримських політв'язнів.
Всі ці адміністративні справи просто були приводом для того, щоб тиснути далі на цих людей, тому що вони продовжують допомагати політв'язням, захищати жертв політичних репресій кримських татар-мусульман на півострові. Це новий шар репресій, коли вже вони позбулися майже всього громадянського суспільства, позбулися журналістів, тепер вони намагаються знищити інститут адвокатури. Тобто позбутися всіх кримських адвокатів, які намагаються зберігати незалежність в цих жахливих умовах.
Це не перший випадок переслідування правозахисників у Криму. У липні окупанти позбавили адвокатської ліцензії захисника кримських політв'язнів Олексія Ладіна. Раніше заарештовували адвокатів Еміне Авамілєву, Айдера Азаматова, Назима Шейхмамбетова, Едема Семедляєва та Еміля Курбедінова.
Вони тримають плакати та фото рідних, які перебувають в російському полоні. Це одна з акцій, на яку вийшли родичі цивільних бранців Кремля. Пан Петро – батько першого кримського політв'язня Валентина Вигівського. Його росіяни ув'язнили понад 10 років тому.
Останнє ми спілкувалися з ним, це ще десь, мабуть, 16-17 рік, коли йому дозволялося дзвонити по телефону.
Батько каже, у 14-му Валентин поїхав до Криму на авіавиставку. Колишнього євромайданівця росіяни затримали на вокзалі у Сімферополі і за сфабрикованою справою про шпигунство присудили 11 років ув'язнення. Всі ці роки батько бореться за звільнення сина. Каже, публічність допомагає нагадувати про бранців.
Вони знаходяться, скажімо так, на суспільному восприйнятті і суспільством, і засобами масової інформації, і державними органами. Про це там знають. І таких людей, як правило, намагаються менше обіжати, бо Все одно колись відповідальність за ці дії настане і в Росії, і скрізь.
А ще показує фото її 22-річного сина Апаза Куртамета, наймолодшого політв'язня Кремля. Торік окупанти в Криму засудили хлопця на 7 років за нібито фінансування тероризму. Він позичив 500 гривень знайомому в ЗСУ. Мати, каже, нещодавно брала участь у конференції ОБСЄ в Польщі, бо сподівається, що розголос допоможе повернути з полону Апаза.
Там ми виступили, три історії живі про Апаза. Я була як мати, відео записувала для ООН. Його там прокрутили. В общем-то, приїхавши сюди в Київ, провідала офіс омбудсмана, була в представництві президента у Таміли Ташевої. Все дуже добре пройшло. Ну, все ж таки вони казали, ми дуже добре знаємо історію Апаза, ми розповсюджуємо, ми все про нього знаємо.
Левіза Джелялова, коли у 2021-му окупанти арештували її чоловіка, стала його громадською захисницею. Це давало можливість жінці відвідувати Нарімана у СІЗО, поки його не етапували в російську колонію. Зараз Наріман Джелял на волі після звільнення у червні в рамках обміну. А Левіза каже, публічна боротьба за рідних політв'язнів допомагала їй триматися самій.
Я виступала на різних міжнародних майданчиках, на які запрошували мене саме українська сторона. Я намагалася прийняти участь, ну, не, можливо, не усіх, а у більшості приймала участь. Співпрацювала зі всіма, мабуть, журналістами і українськими, і за кордоном журналістами, щоб донести нашу справу до світу.
На думку Левізи Джелялової, під час незаконного затримання за політичними мотивами медійність може стримувати росіян від фізичного тиску на людину. Правозахисниця Вікторія Нестеренко каже, є випадки, коли одразу після затримання варто витримати інформаційну паузу, аби не зашкодити. Натомість радить.
Знайти адвоката, звернутися до правозахисників для того, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. І потім, коли вже буде відомо, де знаходиться людина, що її інкримінує, тільки тоді можна вже буде говорити про те, що її там затримали і інші обставини взагалі там викрадення або незаконного ув'язнення.
Батько Валентина Вигівського понад 7 років спілкується з сином лише за допомогою тюремного листування і сподівається, що в рамках наступних обмінів він повернеться, та рахує, скільки ще залишилось до завершення незаконного вироку окупантів.
На сьогоднішній день він відсидів 10 років і 1 місяць, трошки там декілька днів, ну ще офіційно залишилося 11 місяців.
Валерія Церна, Мирослава Трофимчук, Сергій Дунда, Дмитро Панов, Олексій Мовсисян, Суспільне новини, Крим.
Понад 600 злочинів проти медіа зафіксовано з початку російської агресії 2014 року. Йдеться про фізичну агресію, вбивства, обстріли журналістів та кібератаки. Про це повідомили представники Інституту масової інформації на прес-конференції у Києві. Щонайменше 112 журналістів, як іноземних, так і українських, побували в російському полоні та стали заручниками. 17 журналістів з Криму нині перебувають у російському ув'язненні. Серед них Владислав Єсипенко та Ірина Данилович, яка втратила слух на ліве вухо через ненадання медичної допомоги. Як зазначила директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк, від початку окупації півострова там закрили близько 1000 медіа.
Проти журналістів порушуються кримінальні справи, проти цих громадянських журналістів, їх звинувачують в тероризмі, в екстремізмі. Це просто традиційно для російської системи. Із нових трендів, яких ми помічаємо в останній рік, це виключення Ютубу і погіршення доступу загалом до інформації. Ну, Крим і так, можна сказати, відрізаний від інформаційного простору, тому що там заблоковані ресурси.
Я буду робити дослідження з політики кримсько-татарського народу, мови, культури і взагалі сучасного бачення кримських татар в реаліях українського суспільства.
Нара Наріманова цьогоріч стала першою стипендіаткою кримськотатарських студій Альбертського університету в Канаді.
Ця ініціатива – це саме перша в світі. Таких докторантур ніде нема, саме з дослідження кримсько-татарського корінного народу. Це університет Альберти.
Альбертський університет у топ-п'ятірці вишів Канади. До вступу туди Нара 2 роки навчалась у Масачусетському університеті в Штатах. Після 2 років навчання в магістратурі в США їй випав шанс продовжити навчання на докторантурі.
Моя подруга дуже близька, мені скинула цю програму, сказала: Нара, зараз є набір на цю програму. Вона каже, в тебе є всі шанси пройти через цю програму і, значить, поїхати на навчання. Я так подумала, окей, я подамся, буде круто. Я <laughs> отримала цю стипендію, я пройшла набір. В мене повністю факультет корінних народів.
Сама Нара народилась в Узбекистані в сім'ї депортованих кримських татар. Після повернення її родини на батьківщину в Крим у школі кримсько-татарської не вчила та для майбутнього фаху обрала рідну мову. Вступила в Кримський інженерно-педагогічний університет на факультет кримсько-татарської та англійської філології.
Була спеціалізація російська мова та англійська, ну і, звичайно, я обрала кримсько-татарську.
У Криму Нара рік викладала кримсько-татарську в школі, потім була перекладачкою та журналісткою у кримсько-татарському виданні. А в квітні 14-го через російську окупацію Криму виїхала з півострова. У Альбертському університеті Нара поки єдина стипендіатка кримсько-татарських студій.
Розвиток кримсько-татарських студій насправді дуже Значний та важливий, то ми можемо, звичайно, дати можливість і іншим людям, які цікавляться кримсько-татарською тематикою, поступати на навчання в університет Альберти.
В Україні Нара нині вперше за 3 роки. Незабаром повернеться в Канаду. Жінка мріє по завершенню докторантури стати викладачкою Альбертського університету на відділенні корінних народів. А після деокупації приїхати до рідного Криму. Валерія Церна, Олексій Мовсесян, Суспільне новини, Крим.